А чи часто ми замислювалися над тим, що за кожним нашим маленьким чи великим досягненням хтось стоїть? За кожною буквою, розв'язаною задачею, забитим м'ячем, зшитим рушничком, перемогою у вокальному конкурсі, написаною книгою чи знятим фільмом стоїть той, хто підтримав, надихнув, змусив повірити у себе та свої здібності. Той, хто назавжди залишиться жити у нашому серці. Сьогодні наші слова вдячності, любові та поваги линуть до вас, наших наставників, колег, друзів, наших вчителів.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє вчути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать. Любі вчителі, вітаємо вас з професійним святом!
Шановні педагоги, вітаю з Днем Вчителя! Бажаю здоров'я і сили, терпіння і мудрості, мужності і впевненості, цілеспрямованості і відсутності втоми. Нехай кожен ваш урок буде цікавим, нехай кожен ваш день буде щасливим, нехай кожна ваша мрія буде здійсненою. Окремо хочу привітати свою першу вчительку Надію Степанівну та класного керівника Марію Миколаївну і подякувати за те, що направляли нас у правильному напрямку.
Дорогі шановні вчителі, вітаю вас з професійним святом. А особливо хочу привітати свого класного керівника Кудик Наталію Іванівну. Знання, які ви мені дали, виявилися дуже корисними, і я згадую вас з вдячністю.
Щирі вітання зі Львова! Я вітаю вас з вашим професійним святом. Я дуже сильно вас люблю, я дуже сильно за вами сумую, і я дуже сильно вами пишаюсь. Будь ласка, кожний цінуйте себе, пам'ятайте про те, наскільки ви неймовірні, наскільки ви круті, креативні, і як кожен з вас таким пазликом створює неймовірну, неповторну картину нашого Гузіївського ліцею і, власне, є тим особистим брендом, про який ви самі чудово знаєте.
Не забувайте, будь ласка, відпочивати. І я справді вами дуже захоплююсь, я справді вами дуже сильно пишаюся, що в такий складний час, складний емоційно, ви кожний в собі знаходите сили, підтримку і оцією єдністю ви робите неймовірні речі. Це починаючи з плетіння сіток, кікімор і так далі, і те, як відбувається освітній процес безперервно, без всяких відмовок. Як би це складно не було, але ви робите все для того, щоб в нас була освічена, крута, неймовірна молодь і наше майбутнє. За це вам окремо дякую, тому що будемо ми чи за кордоном, чи прекрасно будемо розбудовувати Україну, у нас завжди буде крутий старт, який дає нам Гузіївський ліцей. Справді, дуже вас всіх поважаю і, будь ласка, шукайте в собі баланс, відпочинок, <laughs> оновлюйтеся, цінуйте свою професійну компетентність і кожен цінуйте свою особистість. І окрема моя вдячність, окрема моя величезна подяка, бо за цим, як <laughs> дитина директора, я завжди спостерігала з самого дитинства. Наталія Борисівна, ма, тобі дяка величезна. Величезна вдячність просто за те, скільки ти стараєшся для кожного, хто святкує це професійне свято. І ви, будь ласка, всі пам'ятайте про це, бо <laughs> мама завжди для вас вигризала найкраще і завжди за вас всіх. Бачите, яка би буря не була, за вас мама стояла за всіх горою. Тому щирі мої привітання, всім обійми. І хай все буде добре. Хай такий вітер здуває тільки всі негативні моменти і приносить хороші. Все. Люблю вас.
Щиро вітаю вчителів Гузіївської загальноосвітньої школи з Днем вчителя. Особливі вітання хочу надіслати моїй першій вчительці Оксані Василівні, класній керівничці Галині Миколаївні, Ігору Івановичу та Марії Петрівні. Дуже вам вдячна.
Сьогодні хочу подякувати всім вчителям за терпимість, розуміння і витримку. Дякую за те, що навчили нас не здаватися і вірити в себе.
Вітаю всіх працівників освіти з професійним святом і дякую своїй класній керівниці Керницькій Марії Дмитрівні за доброту і терпіння, які ви нам дарували.
В оцей осінній святковий день ми з особливою теплотою і любов'ю згадуємо усіх без винятку наших шкільних наставників. Та особливо зігрівають душу наші шкільні мами. Для випускників 1970 року Це класовод Олександра Прокопівна Волкова. Пригадую зимові холодні дні, провожаючи нас додому, кожну дитину вона вкутала, застебнула і провела. Її замінила Ірина Іванівна Остапів, молода, запальна, яка, коли заходила в клас, у дітей відразу піднімався настрій. А в старших класах класним керівником була теж на той час юна, вродлива дівчина Гайова Людмила Олексіївна, майже наша ровесниця, яку ми всі поважали і любили. Низький уклін і щира вдячність всім нашим учителям.
Дорогі вчителі, я від усієї душі щиро вітаю вас із вашим професійним святом, Днем Учителя. Хочу побажати вам усім хорошого здоров'я, довгих років життя, відмінних успіхів у вашій нелегкій роботі. І хочеться, щоб завжди над вашою головою було чисте, безхмарне і мирне небо. Я довгий час працювала в нашій школі від закінчення вузу і до виходу на пенсію, не міняючи місце роботи. Тут же у цій школі вчилися мої діти, і зовсім недавно закінчила школу моя внучка. І тому мені після виходу на пенсію ще довгий час доводилося мати зв'язок із школою. Я часто відвідувала школу, майже не пропускала всі шкільні заходи, які проходили тут у школі. І тому я дуже з задоволенням, дуже рада згадувати увесь той свій пройдений шлях тут у школі. Я дуже щаслива, що мені доводилося працювати у такому чудовому, тепер уже оновленому колективі учителів. І ще мені хотілося б побажати, щоб ви завжди залишалися добрими, щирими і одночасно терпеливими, а також завжди підтримували своїх учнів, своїх вихованців.
Ще раз хочу поздоровити вас із Днем Учителя, із Днем вашого свята і всього вам найкращого. З повагою до вас, ваша колишня колега Людмила Олексіївна.
З нагоди свята Дня вчителя хочу привітати першу вчительку Корпан Оксану Василівну, також щирі вітання класному керівнику Лучин Марії Миколаївні і, звісно, вітання всім вчителям Гузіївської загальноосвітньої школи. Дякуємо і щиро вітаємо!
Я хочу подякувати своїй вчительці Ільків Марії Петрівні.
А я хочу подякувати своїй вчительці Ользі Миколаївні.
Вітаємо вас зі святом!
Я дякую Оксані Василівні, Галині Миколаївні і всім вчителям Гузіївської школи.
Хочу привітати з професійним святом вчителів Гузіївського ліцею та побажати їм успіхів у роботі, терпіння та мирного неба над головою. Також хочу особисто привітати свою першу вчительку Надію Степанівну та класного керівника Марію Петрівну. Вітаю вас! Слава Україні!
Я завжди з вдячністю згадую свою першу вчительку Шевченко Мар'яну Антонівну.
Низький уклін вам, моя перша вчителько Грінченко Ганна Іванівна. Я безмежно вдячна за всі ті знання, які ви мені подарували, за мудрість, яку ви мені відкрили, за досвід, яким ви зі мною поділилися.
Щирі вітання з Днем вчителя. Особлива подяка Миколі Степановичу, першому вчителю, а також класному керівнику Марії Петрівні. З любов'ю, випускники 2010 року.
Щиро вітаю всіх вчителів школи з професійним святом. Особливі вітання хочу передати найкращому класному керівнику Бецин Ользі Миколаївні. Вітаю вас!
Дорогі вчителі, вітаю вас із цим прекрасним святом. Прийміть щиру подяку за те, що багато років ви ділилися безцінними знаннями, робили навчання не лише цікавим і корисним, а й приємним. Бажаю вам миру, міцного здоров'я, професійних відкриттів, сили і вдячних учнів. Зі святом вас!
У цей святковий осінній день хочу щиро привітати своїх вчителів, особливо класного керівника Богдана Дмитровича. Бажаю вам здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують. З Днем вчителя!
З професійним святом хочу привітати з Днем вчителя вчительку Гузіївського ліцею Марію Петрівну. Хочу вам побажати, щоб робота завжди вам приносила радість, щоб учні цінували і поважали. Міцного вам здоров'я та мирного неба.
Buongiorno a tutti! Передаю вітання з Республіки Сан-Марино усім вчителям Гузіївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Ну так вона ще колись називалась, коли там вчилась я, а це було, повірте, дуже давно. Тому тепер це вже ліцей. Вітаю вас з професійним святом і хочу подякувати кожному із вас за ваше терпіння. Наш клас випробовував його на міцність, випробування ви пройшли ідеально. Дякую. Хочу побажати кожному із вас творчої праці під мирним небом України. Слава Україні! Героям слава!
Прийміть вдячність сьогодні мою за знання, турботу і доброту. Савків Тетяна Іванівна, вітаю вас з Днем Вчителя.
Хочемо привітати нашу Оксану Ярославівну з професійним святом, подякувати їй за безмежну працю і велике терпіння.
Хочу привітати зі святом всіх вчителів Гузіївського ліцею та подякувати Прищлюк Наталії Василівні, бо вона назавжди ось тут.
Кожен педагог, який зустрічався в моєму житті, залишав свій благородний слід. Тому що місія вчителя – дарувати частинку своєї душі дітям. Але сьогодні я хочу подякувати найважливішій людині в моєму житті – це моєму татові Борису Миколайовичу Кулаку, людині і вчителю з великої літери. Вклоняюся тобі низько, мій наставник.